Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Чи отримали нове медобладнання лікарські амбулаторії громади та яку перемогу виборола Кам'янобрідська школа? Вітаю, це Марія Канцелярист. Говоримо про підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. У Генштабі підтвердили ураження військових аеродромів на тимчасово окупованій українській кримській території, а також Туапсинського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї Ерефії. Локації задіяні в забезпеченні російської окупаційної армії. Уряд Японії в 2024 році через Світовий банк профінансував соціальний захист майже 3 мільйонів українців на 45 мільярдів гривень. Про це звітують у Мінсоцполітики України.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків повідомлень громади. Лікарські амбулаторії сіл Добростани, Прилбичі, Бердихів і Старичі отримали сучасне холодильне обладнання для зберігання вакцин. Його надали громаді безкоштовно завдяки налагодженій співпраці з представництвом USAID UNICEF в Україні. Морозильні камери сертифіковані відповідно до вимог МОЗ України. Партнерство тривало за клопотанням Новояворівського центру первинної медико-санітарної допомоги. У Кам'янобрідській школі привітали команду цього закладу освіти зі срібною нагородою в конкурсі проєктів «Спорт для всіх». За його результатами школа отримала 75 тисяч гривень. Кошти скерують на сучасну спортивну кімнату з ремонтом, облаштуванням і фізактивностями. До слова, Новояворівська міська рада є партнером вказаного проєкту і гарантом співфінансування. 26 лютого о 5:38 ранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Новояворівськ на вулиці Мазепи. Займання сталося на території гаражного кооперативу «Будівельник» у цегляному гаражі. Про пожежу повідомив власник будівлі. Вона охопила площу в 10 квадратних метрів.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради запросив на культурно-мистецьку програму «Розмова з Шевченком». Дата події – 2 березня. Час – 16 година. Локація ПК «Кристал», міста Новояворівськ. Вхід вільний.
Благодійний фонд «Добро» від 28 лютого анонсував проведення в Новояворівській бібліотеці безкоштовних юридичних консультацій. Їх проводитимуть щоп'ятниці з 10 до 12 години із сімейних і цивільних питань різної складності. Деталі є в наших соцмережах. І про погоду в четвер в області мінлива хмарність, температура вдень до плюс 10 градусів, уночі мінус 1. Вітер 2-3 метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. І поки це все актуальне, бажаю вам затишного музичного релаксу з найкращими хітами від 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.